Сьогодні ми поговоримо про нашу першу тижневу главу Берешит. У нас є 54 тижневі глави. Починаємо ми читати наш цикл Тори у свято Сімхат Тора, і кожного тижня з деякими перервами на свята будемо читати одну тижневу главу. Перша називається Берешит. Глави
Зазвичай називаються першим словом або першим значущим словом. І наша глава починається з того, що створив Бог, на початку створив Бог. Відповідно, перше слово на початку – це слово «Берешит». І за цим словом починається наша тижнева глава. У ній є дуже багато різного сказаного нам, у тому числі дві історії творення, а не одна.
На початку історія творення, яка містить всю космологію, як був створений весь світ. І друга історія творення, де центром стає людина, яка була створена з землі. Вони відрізняються, розмовляють один з одним. Чому потрібні обидві ці історії, говорить нам чудова книга рабина Соловейчика «Іш Емуна Бодед» «Самотня людина віри». Крім цього, друга історія містить знамениту історію райського саду, про яку можна говорити безкінечно. Але сьогодні я хочу поговорити про деякий маленький шматочок, який нам розповідає ця тижнева глава. І ми зробимо те, що наша культура вміє робити прекрасно. Після того, як ми розглянули цю тижневу главу з висоти пташиного польоту, ми зробимо зум-ін і спустимося на одну маленьку історію в цій книзі, а саме історію Каїна і Авеля, двох братів, які з'являються у Адама і Єви, Адама і Хави після того, як вони вигнані з райського саду. Ці два брати змагаються певним чином у тому, щоб побудувати свої стосунки з Богом і приносять Богу свої подарунки, свої пожертви, свої плоди. Авель приносить плоди, Авель приносить тварин, також тварин, оскільки він, очевидно, доглядає за тваринами, а Каїн привозить плоди дерев, які він збирає. І, можливо, це символізує те, що він займається сільськогосподарською діяльністю. Якимось чином тут представлений конфлікт кочового та сільськогосподарського способу життя, який тут існує. Бог приймає плоди Авеля і не приймає той подарунок, який дає йому Каїн, що викликає страшний гнів. Каїн розгніваний, він не може заспокоїтися, Бог намагається його спитати, що з тобою.
Чому ти так розгніваний? Чи знаєш ти, що повинен володіти собою? І після чого текст говорить нам про те, що Каїн, який не може заспокоїтися, сказав Каїн Авелю, брату своєму. Незрозуміло в тексті, що він сказав. Ми не знаємо, що слідує за цією розмовою, тому що далі йде наступна фраза. І коли вони були в полі, піднявся Каїн на Авеля, брата свого, і вбив його. Перше драматичне вбивство і не просто вбивство, вбивство брата, яке відбувається в Торі. І відбувається це тому, що тут немає діалогу, так, ми не чуємо розмови, ми можемо собі уявити, ніби між цими фразами відкривається така біла пляма, яка дозволяє нам припустити, якою була розмова між цими братами, і чи була вона взагалі, чи цієї розмови не було. Тому що текст залишає нам тут величезний простір для творчості і для заповнення того, що тут не сказано в цьому місці. Сказав, після того, як він його вбиває, Бог говорить Авелю: де твій брат? Де твій брат? Ніби він не знає, де його брат. Він знає, де його брат, прекрасно, але хоче почути відповідь. І тут Каїн говорить йому знамениту фразу: чи є я охоронцем свого брата? Це та фраза, яку мені моя освічена дочка каже, коли я її запитую, де її брат-близнюк, який щось накоїв. Вона каже мені, чи є я охоронцем мого брата? І зазвичай це означає, що вона не хоче за нього відповідати, нести відповідальність. Але насправді ця історія якраз говорить нам про те, що ми так є сторожами, хранителями своїх братів. І те, що Каїн сказав як риторичне питання, насправді для нас стає важливим правилом. У подальшому розвивається концепція весь народ Ізраїлю є відповідальним один за одного. І ось цей принцип взаємної відповідальності, він є найважливішим у подальшій історії. Історія Каїна та Авеля, вона є основою історії про братські стосунки. У Торі практично немає позитивних героїв. У всіх героїв є якісь позитивні, негативні історії, і всі вони роблять страшні помилки. І відносини між братами і сестрами це приклад. У нас є деякі зміни, так ми бачимо, у нас є багато пар братів і сестер далі в Торі. Все починається з вбивства. Закінчується історія Йосипа та його братів, яка врешті-решт завершується їх примиренням.
І ми бачимо, як еволюціонують стосунки між братами протягом усіх різних пар братів і сестер, які ми зможемо розглянути в книзі Берешит, яка, власне, є історією однієї сім'ї, однієї сім'ї, з якої в подальшому виростає єврейський народ.
І це теж дуже значуще, що історія єврейського народу починається з історії однієї сім'ї. Закінчити я хочу однією фразою, яка, власне, і є фразою з цього тижневого розділу, яка говорить, що коли людина була створена, то вона зрозуміла, що недостатньо добре їй бути одній. Вона попросила, щоб створили їй партнера, друга. Каже нам текст, нехорошо людині бути одному.
І тоді Бог створює йому жінку, партнера, як допомогу проти нього. Тобто як допомогу, яка надає певний контр, щоб цей союз міг просувати їх надалі. Відомий ізраїльський поет Натан Зах пише вірш-парафразу
на цю фразу і говорить про те, що нехорошо людині бути одному, як цитата з Тори, але він один, так чи інакше. Навіть у суспільстві, в якому ми живемо, все одно є місце екзистенційному самотності. Це саме та самотність, про яку говорить рабин Соловейчик у своїй книзі «Самотня людина віри». Усім гарного тижня і доброго шабату. Шабат шалом!